Ми починаємо те ж саме робити, таз починає рухати по колу. По колу. Ми при цьому тримаємо ногу. Якщо виходить, ми ногу тримаємо коліно вище, вище потроху. І при цьому ми стоїмо на одній нозі, рухаємо тазом, п'ятки в сторони, п'ятки в сторони, рухаємо тазом. Ми починаємо включати баланс. Нам треба робити асинхронні вправи. Відбувається синхронізація лівого-правого півкулі, і підкорка, і кора головного мозку. Це допомагає взяти і почати впливати на свою підсвідомість. Ми перестаємо жити із програми виживання, із стресу, із тривоги. Ми починаємо жити із стану спокою, ясності, усвідомленості. Переносимо вагу на протилежну сторону. Нога або трошки відривається, починаємо рухатись внутрішньо, да, таз рухається. Обкатуємо м'яч і поступово коліна вище, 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 вище. Але рух не ногою, а саме опорною ногою. Стопи трошки в сторони, щоб таз був розкритий.